Рівнянка Анна Гіроль минулого року закінчила магістратуру університету водного господарства. Вона має ступінь інженера першої категорії та вже рік працює на факультеті водовідведення, теплогазопостачання та вентиляції своєї альма-матер. Нині дівчина знову отримує диплом магістра, щоправда, вже міжнародного зразка.
Виникло бажання спробувати себе в навчанні в магістратурі або в післядипломній освіті десь за кордоном, оскільки я вважаю, що ці знання буде доцільно і варто використати в нас в країні і запровадити набуті знання за кордоном в нашій державі, оскільки я вважаю, що на даний час це дуже важливо, щоб розширити, власне, можливості України в майбутньому.
Досягти цього дівчині, запевняють її наставники, цілком під силу, адже вона, окрім диплому міжнародного зразка, має високий науковий потенціал.
Всі 5 років провчилась на відмінно, займалась дуже активно науковою роботою. Вона приймала участь у різних міжнародних конференціях, так у Люблінській політехніці брала участь, в Дрезденському університеті, в міжнародній олімпіаді англійськомовній.
Такі дипломи, запевняє ректор університету, може отримати кожен студент, який виявить бажання продовжити своє навчання та знайти роботу за кордоном.
Наші дипломи по факту легалізації диплома про освіту визнають практично всі країни Європи, Америка, Австралія, я знаю. Крім тих країн, де є потреба вивчення нових будівельних норм спеціальними курсами.
Загалом цьогоріч диплом з додатком міжнародного зразка отримують лише два студенти. Та в майбутньому, сподівається очільник університету, бажаючих буде значно більше. Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».